Спершу давайте розберемось, що воно за звір такий ті ядерні фугаси. Ці відносно невеликі за вагою та розміром тактичні ядерні заряди розроблялись Штатами в часи Холодної війни. Існували варіанти, які можна було транспортувати в автомобільному причепі чи навіть закидати прямо в ворожі тили разом з одноразовим десантником, який навряд чи зміг би уникнути наслідків вибуху встановленого ним же ж боєприпасу. Потужність таких бімб варіювалась від двох тонн в тротиловому еквіваленті до пекельних сорока семи кілотонн. Вага найменшого двадцять сім кілограмів і до сімсот сімдесят одного кілограма для найпотужніших варіантів. Чомусь совкові генерали вважали, що такі заряди неодмінно будуть встановлюватися на ймовірних напрямках наступу наймирнішої у світі совєтської армії ворожими до неї державами, з метою нанесення цій аж ніяк не бажаючій війни армії втрат та сповільнення її просування. Причому ядерні фугаси капіталісти мали б закладати на власній території вздовж кордону з совком. У, підступні буржуї затівали там свою русофобію, навіть власні землі готові були навіки забруднити радіацію, аби і надалі пригнічувати робочий клас. Також подібними фугасами мали б мінуватися важливі промислові та інфраструктурні об'єкти. Ну і десантники-суїцидники, куди ж без них. От одному мені здається, що така тактика якраз краще підходить для самого совка із його людожерськими методиками та концепцією тотальної війни. Як казав їхній цар, хто обзивається, сам так називається. Мені ж важко уявити такий сценарій застосування тактичної ядерної зброї цивілізованими країнами. Власне, США закрили цей проєкт в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, бо так і не змогли зрозуміти, на хіба воно треба. Та і про Червону імперію на той момент лишилися лише спогади про ковбасу по два двадцять.